Нюдовий макіяж з новою косметикою від Patricia Ledo Bamboo Collection. Першим кроком нанесемо базу під макіяж. Вона прозора, але всередині є ось такі вкраплення блискіток. Це силіконова база. Що вона робить? Вона вирівнює рельєф вашого обличчя, щоб воно у вас було гладеньке. Тому якщо у вас є якісь розширені пори, невеличкі зморшки, вона його затирає. Далі йде тонуючий засіб. Він, до речі, як і база, представлений у склі. Така важка баночка, дизайн просто неймовірний. Сам тональний є зволожуючим, що просто необхідний на осінньо-зимовий період, бо шкіра у нас часто сохне. Легко розподіляється навіть руками, має середню щільність перекриття, непогано приховує якісь почервоніння, можна розтягувати більш тонко та також нашаровувати. Лущення не підкреслює, загалом мені дуже сподобався. Однозначно рекомендую. А тепер перейдемо до консилерів. Має стандартний аплікатор. Давайте покажу вам свочі. Це у нас перший відтінок, він йде з розовинкою, і номер два йде з жовтинкою. Що той, що той класно прикриває синячок. Я люблю наносити прям пальчиком, не з аплікатора, щоб взяти мінімум продукту і в нас нічого не скочувалось під очима. Чим менше продукту, тим менше у нас буде скочуватись. А консилер у нас пігментований і так нам все перекрив. Ловіть ще одну неймовірну новинку від Patricia Ledo, це помада бальзам. Ще раз кажу, дизайн у колекції просто неймовірний. А відтінки просто бомба. Давайте я покажу вам свочі. У лінійці представлено п'ять відтінків. Кожна знайде собі до смаку. Мені подобається, що ця помада і доглядає за губами одночасно, бо це є і бальзам. Зараз це як ніколи актуально, бо попереду у нас осінь, можуть губки обвітрюватись. А тут вам і догляд, і колір в одній упаковці. Нічого вам не буде стягувати, сушити. Помада дуже комфортна, але я покажу, як її ще можна використовувати, окрім як на губи. Її можна використовувати для корекції обличчя замість рум'ян або замість скульптора. Я обрала номер три, бо він має коричневий відтінок і красиво перескульптурує мені обличчя. Це дуже легко розташовується просто пальчиками. Ну а цю кремову текстуру нам потрібно обов'язково закріпити, тому переходимо до пудри. Щоб гарно у нас все трималося, обов'язково використовую пудру. Її можна дублювати протягом дня, якщо у вас виступає жирний блиск. І переходимо до ще однієї новиночки, це у нас хайлайтер, але це такий мультифункціональний продукт, зараз я вам покажу. Тут представлено два відтіночки, їх можна використовувати як окремо, так і змішувати між собою, дивлячись, якого ефекту вам хочеться досягнути. Я змішую пензликом одразу два кольори і нанесу на блікову зону, зону хайлайтеру, це у нас верх скули. Колір вийшов перлинно-рожевий. Тепер я візьму світленький відтінок і нанесу його на всю рухому повіку. Перед цим я приберу залишки консилеру, що могли скататися. Також цей відтінок кладу під брівку. Рожевий я набираю пухнастим пензликом і буду тушувати складочку. Також пропрацюю ним зовнішній кутик. А тепер окремо візьму рожевий відтінок і продублюю ним свою корекцію, котру робила помадою. А тепер переходимо до брів. Цей продукт двосторонній, з однієї сторони прозорий гель для брів, фіксацію має легеньку. І з другої сторони це туш для брів, котра дає одразу колір. Якщо у вас густі брови, це дуже прикольно виглядає, не перевантажує брови, не потрібно фарбувати олівцем або тінями. Час профарбувати вії, використовую туш з нової колекції. Дозволяє нашаровувати, тут у мене три слої, щоб вії здавалися густіші. Ну і звісно ж не обійшлося без блисків для губ. Тут представлено три відтіночки. Перший такий класичний нюдовий, Другий в розовинку і третій це у нас просто прозорий. Я для себе обрала перший відтінок, обожнюю такі кольори, підходять під все, дуже універсальні, має приємну текстуру, візуально збільшує губки. Ось такий макіяж у нас вийшов, обов'язково забігай в Єву, щоб спробувати нову колекцію від Patricia Ledo.